Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, од Бога і голос той, і ті слова ідуть меж ними. Похилившись, не те щоб дуже зжурившись, а так на палубі стояв і сторч на море поглядав, мов на ерунду. Із туману, як кажуть, стала виглядать червонолиця я Діана, а я вже думав спать лягать, та й став, щоб трохи подивиться на круглолицю молодицю.
Чи те є, дівчину, матрос, таки земляк наш з Островної, на вахті стоя, журився сам собі чогось, та й заспівав, звичайне, тихо. Щоб капітан не чув, бо з лиха якийсь лихий, хоч і земляк. Співа матрос, як той козак, що в наймах виріс сиротою, іде служити в москалі. Давно, давно колись я чув, як стоя під вербою, тихенько дівчина співала, і жаль мені малому стало того сірому сироту.
Що він утомився, на дим похилився. Люди кажуть і говорять, мабуть, він упився. І я заплакав, жаль малому, було сірому сироти. Чого ж тепер заплакав ти? Чого ж тепер тобі, старому, у цій неволі стало жаль, що світ зав'язаний, закритий, що сам єси тепер москаль? Що серце порване, побите, і що хороше дороге було в йому, то розлилося, що ось так жити довелося. Чи так, Лебедику? Еге ж.